Буде цікаво ще в контексті того, що багато зараз веганів, вегетаріанців, і я думаю, для пісного столу дуже актуально буде почути такий рецепт.
Голубці – це страва, якесь розпространення в всіх балканських території, почему це турецьке происхождение. І що-то схоже можна знаходити від Словенії до Китаю.
Я запарила кипятком рис і крупу.
Так.
Яку крупу? Це?
Крупа є кукурудзяна і рис.
Кукуруза та рис.
Кукурудза, та.
То тут взагалі дуже багато страв з кукурудзяної муки, з кукурудзи.
Та.
Тут така це дуже основна інгредієнт і дуже часто зустрічається.
Це бануш роблять з кукурудзяної крупи, але вона йде дрібніша, кулеша або мамалига, як називається.
Та. Угу.
Ну, а це крупа така лабакіща.
Угу.
Або яка, або більша.
Більше, більше.
<laughs> Лабакіща.
А як?
<laughs>
Лабакіща.
Лабакіще. А що це лабакіще?
Це є велике, велике.
Ну, типу, що велике
А, лабакіще.
Та.
Ну, типу, що зерна не дрібні, а більші.
Це так, як Марк. Великий.
Ну, як більші.
Ага. Йо.
Тобто лабакіща за щось, да? Більша.
Ні, не за щось, воно саме більше означає.
Ну, бо
Синонім до більший, правильно?
до цієї, що на бануш, там іде мілка така крупа, а тут іде така лабата.
Ага.
Middle size.
О,
Лабакіще, лабакіще.
А, от
Ага.
та, о.
лабата, от я розумію. Тобто від якого слова походить лабакіща?
Та.
Та, що велика.
Велика.
Тут у нас піджарено дві моркви, дві цибулі і трошки меленого болгарського перцю.
Так.
О.
Всі інгредієнти можна знайти, тобто таку страву дійсно можна легко приготувати.
Ну, от я не впевнений в плані кукурудзяної крупи.
Про перець.
Я шукав, я тільки муку. От знайти кукурудзяну крупу в Києві в супермаркеті складно.
А крупу. Виникло питання, де знайти кукурудзяну крупу. Що
Це на базарі у бабок, які продають у банках.
О.
О, це є. Це...
записуйте, окрім того, що рецепт, ще до бабок <laughs> їдете на базар в Косів. З Києва це приблизительно 700-800 кілометрів.
Та, о.
Купуєте баночку крупи.
І додаємо сіль. Це окріп і петрушка у нас тут є.
Яка свіженька.
Свіженька прямо з городу.
А взимку?
А взимку з морозилки.
А чи є щось в Італії схоже таке?
А, схоже, не. Це більше балканська тема, що є начинки, які повертаються в листі.
Угу. Угу. Ти начинки, ага. Ага.
Мільйон різні рецептури. Голубці, сармалі, сарма, долма. Дуже багато назв. Дуже зараз м'ясо, дуже зараз баранини. А зараз що треба робити?
Зараз у нас тут підготовлена капуста. І ми будемо крутити голубці.
Угу.
Підготовлений у нас тут є баняк.
Ага.
На низу є олія і чебрець.
Угу.
Чебре. О, символ Карпат, чебрець.
Або чебрик. Так. Для пісних голубців це саме краще квашена капуста.
Квашена.
Важко.
Так. А свіжою можна зробити, наприклад, з ризом і з м'ясом.
Угу.
Далі, в баняк тут ставимо лавровий лист. Чебрик у нас є. Так, хто починає робити голубці? Марко?
А ще дуже цікаво, що вони такої дуже мікро-маленької форми.
Якщо є менший листочок, значить робимо ще такі менші.
Що ми? Які голубці маленькі, вони були смачні, більше були смачні. Коли ти робиш більше, це є проблема, що внутрі не сухі.
І такі голубці готують на Різдво, а ще на якісь готують дні пісні голубці.
Так, так.
Свята.
На весілля у нас роблять такі теж, але вони вже не пісні, з крупами, але з салом. Не з м'ясом, а з салом.
Ага. Тобто це такий самий рецепт, але сюди ще сало додають.
Гуцульські називається. Так.
Тобто все те ж саме і сало.
Так.
А як сало помелене чи як?
Помелене і кусками у баняк накладають, щоб воно, ну, варилось.
Угу. І це повний-повний баняк потрібно викласти тими голубцями.
Так.
Зараз треба запекати 3 хвилини і все, і поїш.
Ну, які 3 хвилини? 5, 3 часа чекаєш, потім 3, 4, 5.
Голубці краще забити у піч на ніч.
На ніч.
На ніч, то есть завтра будемо їсти?
Так.
А я доставка,
Так.
Манаточки збираємо, завтра приїжджай.
доставка, гуцульська доставка. Треба доставити.
З вечора накладемо ватру в печі, засунемо голубці і зранку вже на святий вечір
Ага.
Бач, ми сиряни
гаряченькі, з чесничком будемо їсти.
чудово. Спасибі пані Галині, що вона нам уже все завчасно приготувала, бо голодна людина, голодна людина і ще голодні люди навколо треба пробувати зараз. Дивіться, я вам даю одну.
О, дякую, дякую.
Ну все, це ваша порція.
Ох, ох, о, дякую, дякую.
Це все. Це олійка з чесничком.
Це голубчелло.
Що ж ви разом, ну хочеш по черзі.
Це дуже добре. Це капець яке добре. Таке можна казати? Реально дуже добре. Я думаю, що по ту сторону екрану нам завідують, бо воно реально смачне.
Цей рецепт, як зробила пані Галина, це чудово, фантастично. Вона є легка, легка.